Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, 5 хвилин традиційні. І що, спочатку хочу поділитися своєю радістю. Вчора десь о 8 годині вечора мені позвонив Петро, наш волонтер, який їздить туди і заїжджає в Велику Новосілку. Я ж мало казав про це. У мене один пес мій, пес, якого звати Бімка, там залишився. А залишився чому? Тому, коли всіх інших евакуювали, він вискочив з вольєру і удрав. І його не могли знайти. Його спіймають там, хто живе, посадять в вольєр. Поки там Петро зможе приїхати, то обстріли, то місяць взагалі йому не можна було заїхати. Ну його годують, я там якось передавав корм. Потім він опять убіжить. Два рази Петро заїжджав, не міг виїхати. Цей раз застав, забрав Бімку, забрав будку, вивіз його в дуже класну сім'ю, я вже бачив, розмовляв. Я дуже радий, чому я не зміг сюди взяти. У мене ж три здорових були там собаки, вони всі, і я тоді, ми евакуювали до добрих, класних людей, все нормально. Я посилаю туди корма, ми спілкуємося, все нормально. А тепер все, Бімка в небезпеці, все, слава Богу, друзі. Ну, це я так радістю поділився. А тепер про що я хочу поговорити? А хочу я поговорити, що от пам'ятаєте того хлопця, героя нашого, бійця Діанова, да, що там рука була у нього, да, і що його на буксир взяв Ахметов і так далі. І ну, я якось... Я знаю, що таке Ахметов, я знаю, що таке Ренат Ахметов, я знаю, що таке СКМ, я знаю, що таке ДТЕК, я взагалі знаю, що таке Ахметов. Ну, взяв, героя треба лічити і так далі, і так далі. І ми ж всі думаємо, всі ж, да, так було написано, скрізь воно йшло, що це Діанов, це боєць полку Азов. І я так думав і помилявся. Коли я дивився інтерв'ю Мосійчук з Богданом Олександровичем Короткевичем по позивному Тавр, це заступник командира штабу полка, заступник командира штабу полка Азов, майор. А також двоє їх там було Ілля Самойленко, Гендальф, це Ілля Сергійович Самойленко, ну так до наших військових, він втратив руку, поставив протез, повернувся в стрій і воює з протезом руки. Ну це, друзі, я не знаю, як це розповідати. Це просто треба бачити, чути. Це треба...
Бути в їхній шкурі, це не донесеш. Ну, це класні хлопці. Це класні просто хлопці. Вони обоє були в полоні. В полоні у росіян. Обоє вийшли, реабілітувалися і так далі, і так далі. Так ось він був офіцер управління розвідки полку. Ось коли Мосійчук задала їм питання, а як же Діанов пішов до Ахметова, вони в один голос: Діанов не є бійцем полку Азов. Ось дивіться, ми все весь час думали, що це азовець, азовець, ну якось. Так, він був на Азовсталі, так, ну, але він не є бійцем полку Азов. Він боєць іншого підрозділу. Я не хочу казати якого, але іншого підрозділу. Ну, якщо чесно, то вони не дуже схвально відгукувались теж про його рішення зв'язати себе з Ахметовим. Вони вважають, що це політичне рішення і це підготовка себе до майбутньої політики в Україні. Йти в політику, йти у владу, ну, мабуть, від Ахметова. Нічого я не хочу сказати про героя поганого, але я сказав те, що і я не знав. Я також думав, що він з полку Азова. Це для чого я кажу? Не треба вірити всьому, що написано. Я сьогодні на цьому хочу побудувати ось ці 5 хвилин. Не треба, не довіряйте, не вірте. Я ще раз сказав, оберіть собі 2-3 істочника, таких не урядових і неофіційних. Інші у вас повинні, друзі, бути, щоб ви володіли правильною, офіційною інформацією, чесною, достовірною. Офіційна інформація і 2, 3, ну 4 істочника, ті, яким ви довіряєте. Не треба читати все підряд, не треба слухати все підряд. Це забиває нам голову і ось так от все йде. Ось дивіться, є така Раміна, ілі Раміна, ілі ще що. Поїхали в Бахмут. Ви знаєте, що кажуть військові? Що в Бахмут зараз може приїхати будь-хто. Ось це, да, там напружено, да, там тяжчі, ну, найтяжчі бої, мабуть, за все время. Але в Бахмут можна проїхати. Можна приїхати, кажуть, до літака, там в центрі стоїть, можна приїхати до стели, сфотографуватися і уїхати. Так ось така мадам Раміна или Раміна приїхала в Бахмут, наговорила щось, зробила якесь інтерв'ю, щось сказала.
І військові, у них загорілось, закипіло. Ви знаєте, що вони? Вона ж там сказала, що в Бахмут приїжджають наші військові, і їхній час життя – це 4 години максимум. Вони обурені. Ви що? Вони пишуть по всіх, почитайте наших військових. Почитайте он Палю і запалю, почитайте всі ці канали. Вони кажуть, що вона пише, що вона дає. Та не буває такого, ну нема, ось вони це не так, втрати відчутні, вони кажуть, але це ніякі не 4 години чи 4 дні, доби життя бійця на передовій. Такі заяви – це підґрунтя російської пропаганди та шлях до зриву мобілізації, щоб люди боялись, не йшли. Треба, вони пишуть, щоб компетентні органи звернули увагу на цю манду, вони пишуть, вибачте, це не мої слова. Нахрена вони звертаються до міністра оборони, до Залужного звертаються, нахрена в прифронтові міста пускати гівноблогерів. А вони гівноблогери, починаючи з Бутусових, Раміних і всіх інших. Ну навіщо туди пускати їх? Навіщо там оця вся... Пошкодуйте військових. Да запретіть це, забороніть це один раз і навсегда. Це війна, це передова. Там, ну як вони можуть? 2 місяці назад пишуть ці ж військові, різні військові пишуть, вона писала, що Бахмут оточений. Вона, ця Раміна. Один здає мости. Бондаренко. Ви подивіться, що розповідає Бондаренко про Бутусова. Це націоналіст. З С-14 воює. Хлопець на війні там. І він каже, що да, в Северодонецьку Бутусов здав нас. Здали його репортажі. Він не каже, що це було навмисно, але так, в погоні за лайками і за, ну, впізнаванністю, чи ще за щось, він здав наших бійців. І відходити було набагато тяжче, і попали під перекресний вогонь. Ну навіщо це робиться? І далі, дивіться, це я все обґрунтовую, щоб не слухали нічого, ніде цього тупізму цього. Я ще кажу, знайдіть того, кому ви вірите, і вірте їм, і вірте офіційній інформації. Чому всі прихильники Порошенка і всі противники нинішньої влади і нинішнього президента, дивіться, напали на Арестовича, напали, є за що. Давайте не будемо, я нікого не захищаю. Мабуть, є, мабуть, треба, мабуть, щось так чи не так. Але вони нападають на Арестовича, на Резнікова, трохи на Залужного вже пішли. Вони на Єрмака, да, там, на... Кого там оце звільнили, я навіть не пам'ятаю з Офісу президента, подождіть, Тимошенка, да? І вони нічого не кажуть про батальйон "Монако". І вони нічого не кажуть про батальйон Дубай. І вони нічого не кажуть про дітей свого лідера. Вони про них взагалі ніхто нічого не каже. Ні тракторист, який за Порошенка, ні доярка, яка за Порошенка, ні дівчина, яка за Порошенка, ні парубок, який за Порошенка. Ось за то вони нічого не кажуть. Вони кажуть тільки за це. Друзі, я вам дуже, дуже дякую за ваші донати. Ви їх надсилаєте, ви донатуєте, ми купуємо, ми відправляємо. Зараз, ладно, ввечері поговоримо про нашу допомогу війську. Дуже велика подяка за донати, дуже велика подяка за підписку в Ютубі, на YouTube каналі і за дзвоничок, за ваше розповсюдження, за ваші репости, за вподобаєчки. Дякую вам. До вечора. Ввечері ми з вами зустрінемося в понеділок о 20:00, як завжди. Україна переможе!